Вітаю на україномовному каналі В'язальний Вайб. Сьогодні хочу показати вам ще один цікавий метод набору петель за допомогою гачка. Значить, беремо гачок, ниточку, можна тут залишити невеликий кінчик. Гачком формуємо такий як вузлик, петельку, затягуємо вузлик, беремо спицю і ось таким чином розташовуємо нитку. Заводимо гачок під спицю і підхватуємо ниточку, пров'язуємо петелечку. Потім накидаємо нитку на спицю і формуємо наступну петелечку. Знову накидаємо ниточку на спицю і формуємо петелечку. І так в'яжемо потрібну кількість петель. Та петелька, що у нас залишилась на гачку, ми перекидаємо її на спицю, і вона буде входити в загальну кількість набраних петель. Чим цікавий і корисний цей метод набору петель? Тим, що він більш пасує для набору, коли ми в'яжемо павутинки або легкий светрик. І коли ця павутинка в'яжеться зверху донизу. Тоді за допомогою такого набору не доведеться обв'язувати горловину. Вона буде вже так охайно сформована і гарно виглядатиме. Бажаю вам успіхів!